Помічаєш, як гроші постійно кудись зникають, і рішення цього завжди на поверхні. І вони набагато простіші, ніж здається. Почни вести облік фінансів. Це запис всіх твоїх доходів та витрат. Від чашки кави до великої покупки. Для початку достатньо просто почати це робити. Робити це можна як у таблицях чи у блокноті, так і в мобільному додатку. Наступний крок – це аналіз. Адже мало просто вести облік, потрібно робити правильні висновки та дії.
Forty thousand naira. <laughs> I'm rich.
Ти навчишся бачити, на що насправді витрачаються гроші, і почнеш ефективніше ними розпоряджатися, планувати, ставити цілі і чітко розуміти, коли ти зможеш їх досягти. Ти отримаєш можливість планувати свій бюджет і ставити фінансові цілі. Це полегшить процес заощаджень і інвестування, щоб долари працювали на долари. Керуй грошима, щоб вони не керували тобою. Фінхаб. Говоримо про фінанси простими словами.